Усім привіт, мене звати Денис. А чи спостерігали ви, що сіль, яку ми зазвичай купуємо в магазинах, не така солона, як була раніше до повномасштабної війни? Тоді ми навіть не помічали, яку сіль купуємо, заходили просто до магазину. Зазвичай це був продукт виробництва «Артемсіль». Наразі цей завод окупований, невідомо взагалі, що з ним відбувається. «Артемсіль» у магазинах вже не продається дуже давно, можна ще придбати її на маркетплейсах або на приватних дошках оголошень, але ціни інколи доходять до 200-300 гривень. Ну, це повна маячня якась, такі кошти віддавати за сіль, навіть якщо вона ідеальної якості, а саме такою вона була. Всі ми пам'ятаємо 22-й рік, початок літа, коли завод «Артемсіль» фактично зупинився, потім навколо нього були бойові дії, що зрештою привело до окупації цього району, де знаходиться завод. Але от влітку 22-го, саме коли почали люди консервувати всякі овочі, фрукти і все таке інше, я пам'ятаю, що на базарі були просто шалені черги за сіллю, і вона коштувала 100 гривень. От як зараз пам'ятаю, кіло солі коштувало 100 гривень. Це при тому, що ще навесні 22-го року, вже коли почалася повномасштабна війна, то кіло солі, от «Артемсіль», ну, в принципі, там за 8 гривень, за 7. Ще навіть люди так з посмішкою казали, що раніше навіть не звертали уваги, скільки коштує та сіль. Кинув собі у возик і поїхав, це було там до 10 гривень за пачку. Тоді от влітку 22-го вона коштувала по 100 гривень. І люди брали, були вимушені брати, кому консервувати потрібно. Ну, якби на цю вакханалію не піддавався, бо ми, відверто кажучи, не дуже там консервуємо щось. Пам'ятаю, що взяли там, коли трохи ціна впала до 30 гривень, десь, здається, з Румунії тоді навезли солі багато, ну, це так продавчиня на базарі казала, і тоді вже була вона по 30 гривень, то ми взяли там 5 чи скільки кілограмів. Наразі сіль коштує там 15, близько 15 гривень за кілограм в магазині. Я от придбав пачку, і на ній вказано 7 країн, де її фасують. Окрім України, це Туреччина, Польща, Чехія, Румунія, Німеччина та навіть Єгипет. Ось ця сіль, яку я придбав, номер 1, 1 Туреччина. У Туреччині фасована, і її потрібно, ну, в 3 або в 4 рази більше, аніж раніше. Якщо раніше з дружиною були деякі Ну, не конфлікти, а такі суперечки. Вона казала, що ти навіть краще не соли нічого, бо в тебе немає міри в цьому. Хоча я брав солонку і солив досить небагато, але страва була для неї солоною. То зараз цих розмов вже взагалі немає, адже навіть дружині потрібно потім підсолювати окремо страву, тому що сіль, ну, просто якась ніяка. Звісно, в нас ще добувають на Західній Україні трохи солі, але невідомо, чи вона взагалі потрапляє якось у продаж, тому що я, якщо відверто, от дивився в магазинах, то щоб саме було виробництво Україна солі, то, на жаль, я не бачив. Можливо, не в якихось магазинах вона і продається, саме з Дрогобича, де її добувають, але я такого не бачив. Тобто, фактично, уся сіль імпортна, її привозять з інших країн. Туреччина, Румунія, з Єгипту я взагалі не уявляю, щоб сіль вести. І як бачимо, що в попередніх відео я розповідав про те, що фактично Україна подолала там дефіцит кавунів, коли у 23-му році було підірвано Каховську ГЕС і всіх лякали, що не буде взагалі кавунів, адже на Херсонщині вони вже майже не будуть рости, то фактично зараз бачимо, що дефіциту кавунів в Україні вже котрий рік немає. І все якби більш-менш нормально з цим. То от сіль, звісно, втрата заводу в Соледарі, Артемсіль, дуже вплинуло от на якість солі в Україні. І імпортна сіль, вона порівняно з тим, що було на Артемсолі, це просто нуль якийсь. Тому такі от справи.